Усім привіт! Ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розкажу про податкову декларацію у Швеції. Що це таке? Які терміни подання декларації? Дані, які включає декларація, також як подати її, і які є рекомендовані дії, якщо вам прийшла декларація з величезною сумою, що потрібно повертати назад. Отже, почнемо з загальної інформації. Податкова декларація у Швеції – це щорічний звіт про ваші доходи та податки, який ви платите до податкової служби Skatteverket. Цей процес дозволяє визначити, чи сплатили ви правильну суму податків за попередній рік, і чи маєте ви право на відшкодування або ж чи повинні доплатити ці податки. Які терміни декларації? Якщо до 2 березня ви встигнули створити свою електронну скриньку для листів, тоді вам декларація може прийти туди замість звичайної пошти. Наприклад, якщо ви зареєструвалися в Ківрі або в Біло, або, наприклад, Min Myndighetspost, тоді вам декларація прийде якраз в ці додатки. З 3 по 7 березня, якщо у вас є електронна скринька листів, тоді декларація вам прийде туди. 7 березня також декларація розміщена на вашій сторінці в Skatteverket, навіть якщо у вас немає електронної скриньки для листів. Тобто вам потрібно зайти на Mina sidor Skatteverket для того, щоб переглянути цю декларацію. Також її можна завантажити в форматі PDF. 17 березня по 15 квітня, якщо у вас немає електронної скриньки для листів, або якщо вам до 18 років, тоді декларація вам прийде поштою. 18 березня ви можете вже декларувати свої доходи через електронну систему або в додатку Skatteverket. Також ви можете декларувати свій дохід через СМС або телефонний номер. 2 квітня – це остання дата для підтвердження своєї декларації, якщо у вас немає ніяких змін або якщо ви не хочете додавати інші свої доходи або інші дані. Ви можете задекларувати в додатку або через електронну систему, або надіслати СМС чи передзвонити. 2 травня є останньою датою, щоб задекларувати, якщо ви проживаєте недалеко біля сервісного центру і там, де знаходиться Skatteverket. 2 червня є останньою датою, щоб задекларувати, якщо ви знаходитесь на відстані від сервісного центру, який містить Skatteverket.
Більшість випадків, коли вам приходить декларація, то там вказана остання дата подання декларації, і в більшості випадків це якраз 2 травня. Коли ж приходить остаточне рішення від Skatteverket? Якщо ви декларацію не пізніше 2 квітня, то впродовж 7-11 квітня вам прийде це рішення від Skatteverket. Якщо ж ви подались не пізніше 2 травня, то тоді вам прийде між 2 та 6 червня. Також Skatteverket зазначає, що якщо у вас немає електронної скриньки для листів, то час відправлення паперового рішення може затягнутися від 1 до 3 тижнів. Тепер поговоримо про дані, які включає декларація. У декларації вказують всі ваші доходи за попередній рік, включаючи заробітну плату, доходи від підприємницької діяльності, оренди, інвестицій тощо. Також зазначаються сплачені податки та можливі відрахування. Як подати декларацію? Подати декларацію можна кількома способами. Це можна зробити онлайн через електронний сервіс на вебсайті Skatteverket, або, наприклад, через електронну скриньку ваших листів, наприклад, Ківра або Біло. Також можна через СМС або телефон, якщо у вас немає можливості скористатися інтернетом, або можна в паперовій формі, надавши це в Statens Service, де знаходиться Skatteverket. Якщо вам потрібна допомога з поданням декларації, то ви можете звернутися до податкової служби, зателефонувавши або надіславши електронного листа, або ж відвідавши сервісний центр. Які додаткові витрати можна внести в декларацію? У декларації можна вказати витрати, які підлягають відрахуванню, такі як, наприклад, витрати на проїзд до місця роботи, якщо вони перевищують встановлений ліміт, наразі це більше 11 тисяч крон в рік. Також витрати на інструменти або обладнання, необхідні для виконання роботи. Наприклад, якщо ви за свої власні кошти купляєте робочий одяг або інші інструменти, то це також ви можете вказати в декларації. Також витрати на освіту або підвищення кваліфікації, але якщо вони пов'язані з вашою професійною діяльністю. І після цього Skatteverket перевіряє ваші дані, витрати, і якщо дійсно це перевищує ліміт, тоді Skatteverket це також відшкодовує. Що робити, якщо у вас змінився координаційний номер, samordningsnummer на персональний номер, personnummer, і ви отримали повідомлення про необхідність сплатити значної суми податків, то це може бути пов'язане з кількома факторами, які ми зараз розглянемо. Один із можливих аспектів – це базове податкове відрахування, яке шведською називається grundavdrag, яке може бути неправильно враховано під час зміни номера.
Які рекомендовані дії вказує податкова служба? Перше, ви можете звернутися до податкової служби, в сервісний центр, де знаходиться Skatteverket, для роз'яснення ситуації. Вони можуть перевірити ваші податкові дані та пояснити причину нарахування податкової суми до сплати. Але працівники Skatteverket радять це робити після 18 березня, коли відкриється можливість для декларування, і тоді звертатися в сервісний центр за допомогою. Тож, коли вам прийшла декларація з величезною сумою, яку потрібно повернути назад, ви можете перевірити, чи маєте право на повний базовий податковий відрахунок, оскільки ви стали резидентом Швеції та отримали personnummer у 2024 році. І навіть якщо вам прийшла декларація, що Skatteverket вам повертає частину ваших податків, тобто ви отримуєте кошти від Skatteverket, у вас в будь-якому разі є право перевірити, чи отримали ви повний базовий податковий відрахунок у Швеції. Адже якщо ви були зареєстровані у Швеції, скажімо, від червня 2024 року, то це вирахування може бути нараховано частково. Проте, якщо 90% або більше вашого доходу за рік було отримано в Швеції, ви можете подати запит на повний базовий відрахунок. Що потрібно зробити? Переконайтеся, що у вашій декларації доходів за кордону немає, тому ви, ймовірно, підходите під цю вимогу. Також ви маєте право подати запит у декларацію, тобто це можна зробити після 18 березня в відділенні Skatteverket, або ви також можете додати запит цей у самій декларації. У розділі Övriga upplysningar, тобто інші пояснення, потрібно вручну написати: Я прошу повний базовий податковий відрахунок, оскільки щонайменше 90% моїх доходів у 2024 році оподатковуються у Швеції. Якщо ж ви подаєте декларацію онлайн, то це можна додати до цієї ж секції в електронній формі. Коли чекати відповіді? Skatteverket розглядає такі запити вручну, тому відповідь може надійти разом із остаточним податковим розрахунком, тобто slutskattebesked. І це буде влітку 2025 року між 2 та 6 червня або 4 та 8 серпня, якщо ви не отримали результат в червні. І знову ж таки, для отримання додаткової інформації або консультації рекомендується звернутися безпосередньо до Skatteverket або відвідати їхній офіційний веб-сайт та звернутися через електронну пошту, адже в будь-якому разі кожна ситуація є індивідуальною.
Тож, якось так, якщо вам прийшла декларація з величезною сумою про повернення, не лякайтеся, а зверніться після 18 березня до працівників Skatteverket або напишіть в декларації коментар про зміну вашого samordningsnummer на personnummer. Тож, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Дякую, що ви дивитеся наші відео. Не забувайте лайкати, поширювати тим, кому це потрібно. І до нових зустрічей. Па-па!